Його, то вже третій день, хлопці. Всім привіт. Вчора день закінчився неочікувано і дуже скоро. Максим, скільки ти вчора заробив?
Я майже дві тисячі.
Я заробив дві двісті двадцять п'ять.
Ну, чесно.
Як не чесно, все чесно.
Ну, якби не баба, якби.
Все нормально, все нормально. Ну, я дуже бабу люблю. <laughs>
Баба тебе теж.
Оп.
Замалюєш.
Ой. Все, закидаємо гроші на, на З С У. Номер не були, придурок.
Допомога армії.
двісті, чотириста, п'ятсот, сума, готівку, оплатити.
Оплатити. Все.
Все, ми гроші на З С У закинули, правильно?
З С У.
З С У. Все, ми будемо молодцями. На церкву дали, на З С У закинули.
Нам допомога З С У.
Наша, наша совість чиста.
Ми на З С У закидали гроші.
Господар, може вас чорт не господар!
Колядуй, колядуй.
Господарю!
Колядуй.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Господині, може, маєте хоч щось трошки, господарям трошки маєте вас молоче, смерті на каменях немає.
Може, смерті на камінець щось є.
О, да-да. Шукай камінець. Шукай камінець, а мені шукай смолу. Кільку будеш? <laughs> Що береш, сардину чи кільку?
Та рота нема.
Що береш? Кільку чи сільотку? Кілька, сільотка, сардина, вибирай.
Та не знаю, рота нема, сьогодні може є.
Або, або, або тушонка. <laughs> Йдемо на булочки подивимося. Що будеш, йогурт чи кефір?
Що?
Кефір чи йогурт?
Ніхуя я знаю.
Давай тірень, давай тірень, кефір кефір.
Що ти хочеш?
<laughs>
О, хлопці, а ми що поміняли дрібними, полюбе маєте.
Ну, не маємо.
Немає.
Не маємо, тільки пішла колядувати.
Можемо заколядувати, може, дати щось поміняємо. Так.
У вас якісь яка ціна є?
То мандарини ви які брали, кубо чи там? На сорок гривень. Що то той відеореєстратор? То що то має бути?
А, то я собі знімаю.
п'ять гривень. Дай п'ять гривень.
А не буду, мама.
Як не будеш мати?
А не буду, мама, тільки пчаку давати.
Давати чек?
Не знімай, не знімай, бо я тебе зараз зніму. Не знімай, чортик, не знімай. Все, є, я тебе зніму.
А, дякую, мама, за свят. Господарі! Господарі! Господиня!
Я вам відкрию секрет, ви як на дворі жебраєте, то ви хоч кажіть пане, пані, а не господар. Ти що ту хату видиш?
Добре.
Що ти думаєш? Не знімай мене, бо я тобі зараз дам.
Мама, привіт. Мама, мама, привіт. <laughs> Я в Ютубі, я в Ютубі. <laughs> Казала, нас познімав, Фейсбук повиложував.
Та є, ну вставай!
Дай їм, най заїжджають.
Так, відійдіть, най люди заїжджають. Відійдіть, най люди заїжджають.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, я видно, хоч голки бира. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Дальше не знаю, що там.
<laughs> Що там співається, але най...
Бо якось воно мені кохана, я
Степа, Степа, біжи, Степа, біжи. Степа, біжи, Степа, біжи, Степа, біжи.
Я не люблю бігати, блядь.
Каже, я хочу, щоб за мною хлопи бігали.
Хочу туди хлоп бігав.
Дай передам привіт. Е, привіт, е, мамо, тато, я в Ютубі.
На, біла вже, мам, моя сама буде. Що там, мам? Вставайте з ліжка, мам.
Я тут спеціально вставлю.
Чуєш? Мамо! Мам, принесіть мені їсти, я їсти хочу. <laughs>
О, реально? Я сама, а те, що я вже ржу, потім то обріжу.
Чекайте на!
Стьопа, як тобі їсти вареники, закусувати ромколу і запивати?
Е, знаєш, відчуття таке незабутнє, але то є фест.
Влад! Ми за мене будемо сидіти вино пити.
Тебе тро...
Але то є фест.
Влад!
Мене трошки рве, каже, трошки рве.
Мене трошки вириває.
За що мене сценку ставить?
Дивіться приблизно, як ми збоку виглядаємо. То ще один вертеп. От машина. І четверо колядників.
Господар вина махорку.
Привіт.
Здорово!
Сьогодні засняти багато.
Не вийшло.
Але
Вийде.
завтра.
До побачення.
До нових випусків. Ні, не шуткую, що, що зараз знімемо. Щось цікаве.
Що піднімай, хлопом. Ще мен до хера людей.
Там ті гроші ділять.
Що?
Когут! Хай привіт!
Замовчіть, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Ви по краю всі йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей позбирати, всім голівки постинати. Кожен хлопець до двох літ. Нехай загине, так скажіть.
Є, я не добре знову! Люблю, бажаю! Забираю всіх на страх, мене сила я в руках. Тут нині народився, і я дуже розсердився. І я дядько б'є, я більше я.
Касір!
Дай сюди.
Максимку, дай сюди, я касір.
Дай сюди, я поділю. Саме цікава справа. Так.
Тут нічого немає.
Основа.
Зиси, передай привіт. Кажи, мама, привіт.
Мама, я в Ютубі.
Мені здається, що що... Ні.
Та рахуй, скільки не відкривало.
Що якось менше було місяць дії.
Та.
Ну так, понятно, що менше. Нині накричали на тих, що беруть.
Воно просто...
Нині ж, нині щось пачка.
Є якась п'ятсотка щось буде.
Нині, чи?
Щось забагато.
Нині просто
Че там?
Давай, поділи.
То моє.
Давай, так, то мені.
Тримай.
Та не
Крали.
Та не рухайте, хлопці, вони за собі поділять.
рухай!
Ой.
Собі, собі поділять.
Чуєш?
Е, добре, що Влад. Владику, візьми соточку.
Тих, тих нових купюрах.
Не знаю. Ну, добре, дядечко, якщо так сказати, я йому собі візьму.
Раз, тебе того писок не пече?
Тих нових купюрах, от дивися.
Ні.
Мене так ніс свербить, чесно.
Голова от сюди,
Ага, ти би знав, як мене.
А я
Та ти взагалі носа
а в
знаю, дивись.
роздер.
нових купюрах голова
Мене твій ніс і щоки
А де мамі
туди.
збоку печуть.
є телефоні?
Що?
Добре, тако, хлопці, я того беру і йду додому, більше нічого мені не треба.
Я то беру, мама дзвонила їсти треба.
Що, мам? Добре, йду.
Ваша сотка.
Беру, беру.
Степа, ти, ти похож на транссексуала, чесно.
В смислі похожий.
Він є.
Він є.
Він той самий, та? Якщо возьму щось більше, то йду на поперек.
Що, що, що зробиш?
Якщо возьму більше, то йду на поперек. Тут перше було.
Дмитро впав вчора, сьогодні зірку зламав, носик пообривав.
Ти за себе скажи.
Ти за себе скажи, як ти польотав.
Сальто круто.
А то буде відео, то буде відео.
Не до сальто.
То є три.
То Тарасове, так?
Раз в кишені. Чотири.
Добре, хватить.
Ти теж стою, хлопці?
Василя, Василя забули, Василя забули.
Чотири. Наш, наш власний водій.
То що ще п'ять, щоб я. Де більше не дав? Бо менше може бути.
Василь, ти ще нас по домах відвозиш?
Залежить, скільки дасте, та?
Добра оплата їде.
Зараз кожен скинувся по п'ятдесят гривень і додому на машині. Кому ближче може дати двадцять.
Я думав, мені тисячу двісті гривень.
У мене вже вісімсот є.
Та в мене тільки п'ятсот.
Не розказуй.
Ти можу розказати?
Чотири.
Все, дякую.
двісті гривень менше.
Вчора ми зробили тисячу сто сімдесят, сьогодні дев'ятсот сімдесят. двісті гривень менше. Все.
Що поробиш?
Все, все, бажаю всім, цьому папа.
Цьому папа, але ви ж нічого не підозрюєте?
Що тебе що
Як то то нині менше?
А?
Як то то нині менше вийшло?
Турку, якби ти з нами ходив, ти би бачив, як хати відкривають. Більша половина хатів закритих, а більша а менша половина хатів не відкривали.
А ти на трасі стояв.
Ти рота закрий свого.
Це що правда, це що правда, то правда.
Закінчу, я їх зараз відрубаю.
Мій, то мій скарб. Що ви бачите перед собою?
Та почекайте, блін, на тих два франки.
Що що?
Що що? Це є два франки.
Хіра собі.
Скільки франки коштують? Я вже забув, скільки я маю.
Скільки франки коштують?
Дай сюди ті два франки.
двадцять гривень.
двісті, триста, чотириста.
двадцять гривень.
Ромку, ти знімаєш?
тридцять дев'ять п'ятдесят.
Там.
Ого.
сорок гривень.
сорок гривень. Один гривень.
Дай франк мій, дай мій франк.
А там скільки?
Два. Все, Дмитро, кажи папа мамі. На добраніч. Василь.
Як ти там казав, йдіть в сраку, ні. Але я
Хто казав?
То ти не.
Тільки ти там матами казав. Не так.
Все, всім папа, на добраніч.